Вітаю! Я Руслан Белякович, ваш експерт з вирощування рослин. Чи вірите ви в демонів? Ну, питання риторичне. Я свого часу теж поняв, що вони існують, але вони існують не в книжках, а в наших садах. Що ми знаємо про демона? Демон, він з потойбіччя, з якогось іншого виміру, тобто не місцевий. Демони володіють надприродніми силами, вони дуже живучі і вони, звісно, гарні. Ну, в деяких книжках малюють, що вони якісь з рогами, з копитами, але в теорії демон має бути дуже красивим, щоб нас, людей, спокушати. І сьогодні я розповім про одного демона, який підходить під всі ці категорії, тому що він дуже гарний, дуже живучий і не місцевий. І звати його золотарник, або золотушник, або солідаго. Сьогодні ми його посадимо, розкажу, навіщо він треба і взагалі чому він такий крутий. Знайомтеся, це золотушник, золотарник або солідаго. Саме цю рослину люди звикли демонізувати. Ну і давайте детальніше, чому вона демон. Перше, не звідси. Золотарник прийшов до нас із Канади, з Північної Америки, де він росте собі, його там їдять гусені різні, жабки, хто завгодно. А в нас його немає шкідників, тому він має повністю всю свободу для того, щоб розмножуватися. Тому він інвазивний і небезпечний. У нас є два види – це золотарник або золотушник звичайний і канадський. Ну що, територія зрозуміла, він не звідси, тобто він інфернальний. Друге, він магічний. Магія золотушника полягає в тому, що він має силу смерті, тобто він біля себе отруює рослини. Тобто абсолютно, якщо ти посадиш золотушник і ще якусь там, наприклад, мальву чи ще щось, скоріше за все, та мальва не буде гарно рости, тому що ці рослини листя мають різні речовини, які абсолютно сповільнюють розмноження і ріст рослини. Але це стосується лише видової рослини. Сортові рослини, вони менш агресивні і менш небезпечні. Але, окрім того всього, золотушник дуже красивий. Подивіться, які красиві суцвіття, пірамідальні, ніби цілий фонтан. Або феєрверк. До речі, існує навіть такий сорт, який називається Firecracker або феєрверк. Видова рослина має дуже звичайну форму, росте в формі чагарника, такого навіть фонтаноподібного, може сягати навіть 2 метрів. Я впевнений, що ви зустрічали скрізь, тому що він дуже популярний саме в полях. І взагалі у мене асоціація така, як демона. Вперше я зустрів на кладовищі. Бачив, що все кладовище засіяне жовтим кольором. А одного дня я побачив суперкарликовий сорт. Думаю, де його взяти? Ну, думаю, якщо це демон, треба малювати пентаграму, викликати. <laughs> Я жартую. Насправді, я його замовив в інтернеті. І цей сорт називається Світі, тобто солоденький, ось такий карликовий суперсорт. Тому що якщо порівнювати навіть суцвіття цієї рослини і видової, вони абсолютно відрізняються. Золотарник відноситься до родини айстрових, тобто його родичі найближче це і соняхи, і відповідно айстри, і ще багато всього цікавого. Сам по собі листочок він лінійний, має деякі зубці, але такі листя тільки у золотушника канадського. У звичайного вони більш овальні, інколи навіть існують і пістряві сорти, які теж я маю. Чим цей сорт класний? Тим, що, по-перше, він карликовий, його можна вирощувати навіть в горщиках, тому що не у всіх нас є сади, хтось живе в місті. В чому ще його плюс? В тому, що солідаго не має в Україні жодного ворога, тобто ніякої гусінь не їсть, там коти, собаки, ніхто його не їсть. Більш того, навіть канадський він навіть і отруйний для тварини. Він цвіте в кінці літа, коли наші пасічники вже, в принципі, мають менше їжі для їхніх бджіл, а золотушник якраз він дуже ароматний, його гарно запилюють бджоли, метелики. Це так гарно, навіть вирощуючи в себе в саду, ви будете бачити цілу композицію із квітів і яскравих метеликів. Солідаго має потужну кореневу систему, вона мичкувата, тобто вона не є стрижневою, більше йде в сторони. Його коріння досить потужні, м'ясисті, тобто рослина може гарно переживати періоди посухи. Тобто, якщо ви посадили її, забули полити, нічого страшного, він вам пробачить. Але, як і всі демони, він має слабкі сторони. Якщо ви дійсно не хочете, щоб у вас ріс видовий солідарник, просто кожного разу, як тільки він відцвів, зрізайте його суцвіття, а потім, відповідно, теж можете викоренити його кореневище. А також солідаго ненавидить просто тінь, йому треба сонячне місце. Якщо у вас, наприклад, все тіні, скоріше за все, він у вас не буде рости і вам він не страшний. Але це все страшне стосується лише видових рослин. Сортові рослини мають значно меншу агресію і навіть деякі стерильні, тобто не мають насіння взагалі. Моя знайома каже, що я весь золотушник, я в себе його викорінила, але оскільки він є у сусідів, він постійно насівається. Кажу, ну що робить? Паліть. Солідаго використовується в медицині. Він є прекрасним сечогінним засобом, також його застосовують при тривалій діареї, як у тварин, так і у людей. А також насіння солідаго теж має дуже велику кількість корисної олії, яку використовують в медицині. Солідаго неймовірно красива рослина в композиціях квіткових. Він активно використовується флористом, тому що він починає цвісти, починаючи з середини липня і закінчуючи аж пізньою-пізньою осінню, в залежності від того, який це сорт. Його суцвіття можуть бути пірамідальної форми, можуть бути розкидистої, теж дуже гарний простір для фантазії. Солідаго – це багаторічна рослина, тому коли ви садите її, вона буде там рости роками, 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 роками. Якщо це видовий екземпляр, то він буде розростатися навіть кореневищем, тому варто його обмежувати. Солідаго розмножується поділом, відповідно, батьківської рослини, а також висіванням насіння. Якщо це ваша сортова рослина, то відповідно насіння тут не вихід, тільки поділом. Він прекрасно ділиться, навіть з однієї гілочки може вирости величезний кущ. Кожного року у мене багато замовників, які купують той самий золотолистий і карликові сорти, тому що він абсолютно невибагливий, він гарно поєднується з іншими рослинами, наприклад, дуже красиво це із пізньоквітучими сортами флоксів, або, наприклад, із якимись волошками, тому що є сорти, які цвітуть значно раніше. В середині червня він вже розцвітає, тому дуже гарно це буде якраз, наприклад, посадити волошки біля нього блакитні і жовтий солідаго. Ну що, поговорили про його природу, про його демонічність, тепер давайте його і посадимо.
Ну що, друзі, ось ми вибрали гарне місце для нашого солідаго карликового. Чому тут? По-перше, тут багато сонця, по-друге, тут гарна компанія, адже ось сосна Веймутова, Tiny Curls, спірея, тут ще буде одна сосна, дуже гарно буде на контрасті. Що ще цікаво знати про солідаго? Грунти. Грунти абсолютно будь-які, хоч піщані, хоч кислі, хоч лужні. Солідаго абсолютно толерантний до всіх ґрунтів, тобто він росте де завгодно. У мене тут кисловатий сулинок, тобто це буде ідеальне місце для його вирощування. То що нам треба? Нам треба невеличка лопатка, тому що невеликий зовсім контейнер його вирощування, трохи добрив, хоча вже кінець літа, але все-таки температура досить висока, я знаю, вересень буде теплий і ще буде часом, коли поросте. Але якщо навіть ви його не будете підобрювати, це не критично, адже він абсолютно класно росте і без будь-яких ваших ласкавих таких жестів у вигляді азотних чи калійних добрив. Адже в природі він росте на бідних ґрунтах, навіть інколи і скелистих, тому на це варто не зважати, думаю. Дасте трошки добрива, буде тільки краще. Взагалі, з ким його ще класно поєднувати? Думаю, з тими рослинами, які мало квітучі. Позаду мене бузина, вона вічно зелена, плюс дуже гарні хвойні, і там ще чубушник і похироплідник мідний. Тобто, я думаю, якраз цей яскравий акцент буде тут ідеально. Через свою неглибоку кореневу систему він може рости навіть на таких місцях, наприклад, коли у вас було там будівництво якесь, і ви вирішили припинити його, засипали землею, там десь може сантиметрів 20-15 у вас ґрунту, тому це буде теж для нього просто супер. Якщо все-таки ви побоїтеся, що золотарник може заважати вашим рослинам, обирайте просто невеличкі сорти, такі як світі, або там є дварфи різні. Як я вже пояснював вам, розказував, що його листя має здатність притормажувати біля себе зріст інших рослин, тому це теж варто враховувати. Тобто, як бачите, за своєї міфічної агресивності і багато марновірств, солідарник, солідаго, вірніше, він не дуже популярний був. І в нас знаємо, що люди бояться, що він буде там до себе рости, купу його буде. Але насправді його селекція більше в Європі, тому що європейці зрозуміли, що він неймовірно зручний, його ніхто не їсть, він гарно росте, цвіте просто до першого морозу, навіть після цього також. Тому що навіть коли пройшов перший приморозок чи навіть мороз, через досить невеличку ємність води в своїх листях він абсолютно чудово може зберігати свою декоративність. Це саджанець йому всього рік, тобто в минулому році його посадили живцем, я так розумію, і бачите, він не дуже густо наріс, тому що в нього не так багато кореневої системи. Давайте ми, до речі, якраз і подивимося її.
Бачите, вона досить потужна, схожа на корені, наприклад, айстри, багаторічний англійський айстр. Головне у виборі сорту, як кажуть, не трапити на якогось афериста, тому що дуже часто під виглядом красивої рослини сортової можуть продавати звичайний видовий золотарник канадський, тому будьте обережні. Для того, щоб цей кущ став дійсно декоративнішим, чим зараз є більш наповненішим, таким, наприклад, як спірея, йому треба, напевно, років 2-3. Але цей час пройде швидко, тому що, окрім того, що будете спостерігати за його ростом, тут спірея розквітла, там ще щось, там бузина, і таким чином ця феєрія кольорів буде продовжуватися безкінечно. Сорт Світі щойно почав цвісти, тобто він почав десь набирати бутони в середині серпня, тобто це середньоквітучий сорт. Буде цвісти він, думаю, ще довго, тому що ось пагін, який ще без бутонів, він далі сформує свої квіти, думаю, а можливо вже ні, побачимо з часом. Враховуючи те, що золотарники заквітають досить пізно відносно інших рослин, треба враховувати, що деякий час у вас просто буде зелена рослина без квітів. Тому, думаю, варто попередньо всадити якісь цибулинкові ранньоквіткові, там крокуси, можливо, гіацинти. Потім, можливо, якась буде флокса теж карликова гарним доповненням до цього. І вже потім, коли флокси відцвітуть, прийде час вашого золотарника. Тож давайте його посадимо. Що нам необхідно? Необхідно лезо, тому що в мене агроволокно. По-перше, це йде абсолютна ліквідація всіх бур'янів навколо. По-друге, навіть якщо він захоче десь кудись втікти від мене подалі, десь до сусіда, то я йому не дам, тому що тут скрізь буде агроволокно, яке перешкоджає його зросту. Робимо виріз. Що потрібно? Нам потрібна лопата. Викопуємо нашу яму, яка підійшла по діаметру для нашого кущика. Ідеально. Що ми трошки накидаємо добрив, нітроамофоска, небагато, і трошки сечовини. Перемішуємо це все, трошки додамо води. До речі, хочу зауважити, що вода має бути літньої температури. Тобто, зрозуміло, зараз літо, спекотна погода, і вода, яка вже відстояна, я брав з озерця свого, вона тепла. А якщо ви поливаєте щойно набратою водою холодною, то, звісно, це важко, тому що рослина може отримувати навіть деякі холодні ураження для кореневої системи. Садимо нашу рослину і загортаємо. Загортаємо. Бачимо, справді, Світі досить миленька, симпатична рослинка. Звісно, я сподіваюся, що я купив саме цей сорт, а не якийсь обман, але про це дізнаюся вже в наступному році. <laughs> Чи справді це Світі маленький, чи він буде виросте величезним кабаном. А зараз трохи про езотерику та гороскопи.
Друзі, говорячи про езотерику та золотарник, я хочу зауважити три знаки зодіака, які йому підходять. Перше, це за його життєздатність і витривалість. Це належить скорпіону, тому що скорпіон найбільш витривалий і живучіший знак. А ще він підходить двом іншим знакам, які на перетині літа та осені. Це, відповідно, лев і діва. Адже так само, як і лев, золотарник яскравий, жовтий, палаючий. І так само, як і діва, він дуже плодовитий. Звісно, існує дуже велика кількість міфів, легенд, не тільки в астрології, але й в житті, що золотарник – це страшна рослина, яку не можна чим виполоть, пересапать. Можливо, так і є, але якщо ви вирощуєте рослину, яку ви любите, якщо вам поталанило отримати, наприклад, спадок величезне угіддя, ви можете собі дозволити будь-що, звісно, посадіть теж золотарник, тому що це так красиво, золотарник, якась лавка, сидиш з нею, п'єш каву, тут метелики літають, але будьте обережними, тому що золотарник він є і алергеном. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!